Лідер фракції «Батьківщина» у Верховній Раді Юлія Тимошенко разом із кандидатом у народні депутати України по сто вісімдесят третьому округу Юрієм Одарченко зустрілися з херсонцями. На площі Свободи зібралося чимало людей, які не задоволені ситуацією в країні, проте схильні довіряти представникам цієї політичної сили, адже знають їх добрі справи.
Одарченко э, Юрий э, Витальевич, он очень положительный человек, так как я его уже это знаю, я с ним общался, разговаривал, это хорошо. Он просто приятный человек, и не исключено того, что он нам много сделает хорошего.
Для Херсонщины делает достаточно много. В частности, в период, когда была агрессия России, вот, по, по защите территории на границе с Крымом, он довольно-таки провел серьезные мероприятия по укреплению. Значит, были сюда направлены регулярные части, сдел-, защитные сооружения были сделаны на границе с Крымом. То есть, я считаю, это довольно-таки большая заслуга. Ну и, скажем так, та позиция, которую озвучит сегодня э, данная партия «Батькивщина», вот, ну, мне, допустим, близки по поводу продажи земли, по поводу коммунальных проблем.
Такие цены на тарифы, чего только газ стоит.
Ну а ви взагалі вірите, що Юрій Одарченко від фракції «Батьківщина» зможе якось змінити?
Конечно, конечно. Своей инициативной группой, конечно, верю.
Юлія Тимошенко звернулася до херсонців та розповіла, як важливо кожному громадянину країни знати правду, виявляти стійку позицію та ставати на сторону тих, хто хоче змінити політику. Звичайно, торкнулися теми тарифів.
Вас просто карають. Вас карають за те, що ви непокірні, що ви вільні і на вас заробляють надприбутки. Тому що під час Януковича нашу галузь по видобуванню газу поділили на дві частини. Частина державна залишилась, а самі солодкі шматки забрали ті самі клани, які при Януковичі жили і зараз живуть. Ми вимагаємо негайної тимчасової слідчої комісії в парламенті, яка може всім вам показати, що там робиться в НАК «Нафтогазі» і в Укргазвидобуванні з вашими тарифами. Ви останні копійки платите, вони через другу трубу всі ці копійки відмивають на офшорні зони. Ми хочемо відкрити це і показати людям, що там робиться. У нас зареєстровані три законопроекти. Перший законопроект – український газ, так як двадцять три роки віддати українцям, з рентабельністю тридцять відсотків. Розвивайтеся, заробляйте, але так, щоб людям посильно було платити. Другий закон. Вони обклали наш природній газ український таким податком, що вони з вас ще через газ і податок додатковий знімають. Наприклад, Великобританія в складі ціни на газ чотири і шість десятих відсотка податки. У нас знаєте, скільки вони податків вам поставили? п'ятдесят два відсотка.
Це половина тарифу, це податок, а не ціна на газ. Вони таким чином ввели ще один податок на вас. Податок на пенсії, податок на бідніших людей і податок на газ для вас. І тому закон другий – це поставити такі податки, як в Європі, а не ті, що, по суті, у вас забирають останні гроші. І третій закон – це ті, у кого немає лічильників по газу і по теплу, щоб встановити законом чесну норму, по якій вам нараховують гроші. Ви знаєте, чому в країні не ставлять лічильники сьогодні? Ні на газ, ні на тепло масово. Або на тепло ставлять тільки на будинок. Да? Чому? Тому що вони вам списують в два-три рази більшу норму. І через цю норму вони мають тіньовий газ і його продають. Ми просимо, поставте норму чесну законом. І тоді вони самі встановлять вам лічильники.
Не обійшлося без обговорення програми з ліквідації малих сел. Також мова йшла про низькі заробітні плати, освіту в Україні. Пояснювали, чому в країні все відбувається саме так і яка стратегія зараз необхідна. Наприкінці зустрічі Юрій Одарченко закликав херсонців обов'язково приходити на вибори та обирати кандидатів, які здатні змінити життя на краще.
Будь ласка, приходьте, голосуйте за ті партії, які вважаєте за потрібне. А нам, безумовно, хотілося б, щоб ви вірили в партію «Батьківщина». Я ніколи, ніколи не підведу вас. Це будуть мої перші вибори як мажоритарника. Я хочу вас переконати, пообіцяти всіх, що я буду завжди поряд з вами, я буду виконувати все, що потрібно для того, щоб ваше життя покращувалося, щоб була справедливість в нашому місті.